Хімія 9 клас. Продовжуємо вивчати розчини, електроліти, неелектроліти, електролітичні дисоціації, ступень електролітичної дисоціації, а також познайомимося із новою темою, такою як кислотність середовища. Щодо кислотності середовища, вона стосується для різних хімічних, промислових, біологічних процесів. Характеризує вміст кислот або лугів у розчинах. Тобто кислотність середовища характеризує вміст у розчині, дозволяє перевірити наявність кислот або лугів. Нагадаю вам кислоти, формули кислот. Отже, кислоти складаються з гідрогену та кислотних залишків. Наприклад, H хлор, H2S, H2CO3, H2SO3, H2 силіцію 3, H2SO4, H3PO4, HNO3, HNO2 та інші. Хлоридна, сульфідна, карбонатна, сульфітна, силікатна, сульфатна, ортофосфатна, нітратна, нітритна кислоти. Для вашої уваги. Також луги. Луги – це розчинні в воді основи. Наприклад, це літій OH, натрій OH, калій OH, кальцій OH двічі, стронцій OH двічі, барій OH двічі. Ось луги перед вами. Кислоти, які ми повинні знати, і луги, які ми повинні знати. Оскільки кислоти і луги являються електролітами, то для характеристики кислотності середовища використовують вміст іонів гідрогену та гідроксид іонів. Тобто кислотність середовища визначають за вмістом катіонів гідрогену або вмісту гідроксид іонів.
У чистій воді, як в будь-якому розчині, разом із частинками розчинних речовин також наявні гідроген, катіони гідрогену та аніони гідроксид аніони. Це відбувається завдяки дисоціації самої води. Хоча ми вважаємо воду не електролітом, тим не менш вона може дисоціювати. Давайте запишемо дисоціацію води. Молекула води може дисоціювати на H+ і OH-. Але цей процес відбувається дуже незначною мірою. В одному літрі води дисоціює лише 10⁻⁷ моль молекул води. В розчинах кислот внаслідок дисоціації, тобто якщо кислоти будуть, внаслідок дисоціації з'являються додаткові іони гідрогену, тобто збільшуються іони гідрогену. В таких розчинах катіонів гідрогену значно більше, ніж гідроксид аніонів, що утворилось під час незначної дисоціації води, що тут утворилося. Тому ці розчини називають кислотними. Там, де більше буде катіонів гідрогену, такі розчини називають кислотними. Прийнято говорити, що такі розчини мають кислотне середовище. Чим більше катіонів гідрогену містить розчині, тим більше кислотне середовище. У розчинах лугів внаслідок дисоціації навпаки переважають гідроксид аніони, а катіони гідрогену від незначної дисоціації води майже відсутні. Середовище таких розчинів є лужним, тобто завдяки OH гідроксид іонам, гідроксид аніонам розчин середовище є лужним. Чим вищою є концентрація іонів гідроксид аніонів, тим більш лужним є середовище розчину. Наприклад, в розчині кухонної солі, наприклад, розчин натрій хлориду, кількість іонів H+ та OH-, тобто катіонів гідрогену та гідроксид аніонів, однаково і дорівнює такому ж самому показнику, як води, бо якщо підпадає під електролітичну дисоціацію, це натрій плюс і хлор мінус, то немає ні катіонів гідрогену, ні гідроксид аніонів. Тому все ж, звідки береться кислотність, це від води, що вона в незначній мірі буде розпадатися, дисоціювати.
Таке середовище, коли однакова кількість катіонів гідрогену і гідроксид іонів, називають нейтральним. Фактично це означає, що розчин не містить ані кислот, ані лугу. Нейтральне середовище характерно для розчинів деяких солей, утворених лугом і сильною кислотою. Наприклад, ось натрій міститься в натрій гідроксиді, а хлор міститься в сильній кислоті. То середовище буде нейтральним. Чиста вода також має нейтральне середовище. Також, якщо порівнювати, наприклад, смак кефіру і лимонного соку, то можна впевнено стверджувати, що лимонний сік набагато кисліший. Тобто кислотність цих розчинів різна. Ви вже дізналися, що в чистій воді містяться катіони гідрогену і аніони гідроксид аніонів. Тобто там міститься H+, але кислого смаку не відчувається. Це зумовлено надто малою концентрацією іонів гідрогену. Часто буває недостатньо сказати, що середовище кислотне чи лужне, а необхідно кількісно його схарактеризувати. Тому вводять таке поняття, як водневий показник. Він записується pH, читається так. pH. pH. Саме кількісно характеризувати дозволяє кислотність середовища цей показник pH, що пов'язаний з концентрацією саме, з концентрацією іонів гідрогену, бо H у нас гідроген. Значення pH відповідає певному вмісту катіонів гідрогену на 1 літр розчину. В чистій воді і нейтральних розчинах, тобто в чистій воді на 1 літр міститься 1 помножити на 10 мінус 7 моль катіонів гідрогену. Ось, катіонів гідрогену. А значення pH дорівнює 7.
У розчинах кислот вміст катіонів гідрогену більше, ніж в чистій воді, а в лужних розчинах менше. Відповідно до цього змінюється і значення водневого показника pH. В кислому середовищі він перебуває в межах від 0 до 7. Якщо середовище кисле, то pH буде перебувати в межах від 0 до 7. Оце буде кисле середовище. Якщо середовище лужне, то pH буде дорівнювати, складати від 7 до 14. Вперше водневий показник запропонував використовувати датський хімік Петер Сюресен. Ви могли помітити, що значення pH пов'язане з концентрацією катіонів гідрогену. Обчислення pH напряму пов'язане з обчисленням логарифму числа, що ви вивчатимете на уроках математики в 11 класі. Але взаємозв'язок між вмістом іонів в розчині та значенням pH можна прослідкувати. Давайте ми перейдемо до визначення кислотності середовища. Визначення кислотності середовища. Для визначення кислотності середовища в лабораторіях найчастіше використовують універсальний індикатор. Також можна фіолетовий лакмус використати. За його забарвленням можна визначити не тільки наявність кислоти чи лугу, але й значення pH розчину з точністю до 0,5. Для точнішого вимірювання pH існують спеціальні прилади – pH-метри. Вони дозволяють визначити pH розчину з точністю до 1 тисячної або 1 сотої. Використовуючи індикатори або pH-метри, можна стежити за тим, як відбуваються хімічні реакції. Наприклад, якщо до розчину натрій гідроксиду, давайте перевіримо, до розчину натрій гідроксиду, натрій валентність 1, OH1, доливати хлоридну кислоту H-хлор, валентність 1,1, то відбувається реакція нейтралізації. Чому так? Передні частинки на місцях залишаємо. Натрій передня, H передня, ось передня, передня. Змінюється задні. Тут хлор 1, 1 скорочується, а H буде з OH. Це вода. Відбувається реакція нейтралізації. Вже немає ні кислоти, ні основи.
В цьому випадку розчин реагентів і продуктів реакції безбарвні. Якщо ж в початковий розчин лугу помістити електрод pH-метру, то про повну нейтралізацію лугу кислотою можна зробити висновок значення pH утвореного розчину. Щодо застосування водневого показника pH, тобто водневого показника. Визначення кислотності розчинів має велике практичне значення в багатьох галузях науки, промисловості, інших сферах життя людини. Екологи регулярно вимірюють pH дощової води, води річок та озер. Різке підвищення кислотності природних вод може бути наслідком забруднення атмосфери або потрапляння у водойми відходів промислових підприємств. Такі зміни спричиняють загибель рослин, риби та інших мешканців водойм. Водневий показник – найважливіша ознака процесів, що відбуваються в живих організмах, оскільки в клітинах перебувають численні хімічні реакції. В клінічній діагностиці визначають pH плазми крові, шлункового соку. Нормальне значення pH крові від 7,35 до 7,45. Тобто у нас виходить кров трошки лужною, йде в лужну сторону. Навіть невелика зміна pH крові людини спричиняє серйозні захворювання, а за pH 7,1 і нижче починаються необоротні зміни, що можуть призвести до смерті. Для більшості рослин важливою є кислотність ґрунту, тому агрономи завчасно проводять аналіз ґрунтів, визначаючи їх pH. Якщо кислотність завелика для певної культури, ґрунт вапнують, додають крейду чи вапно. І знаючи, що кислоти взаємодіють з крейдою чи вапном, можемо спробувати написати, наприклад, нітратна кислота візьмемо, додамо вапно, кальцій гідроксид. Напишіть, знаючи валентності, завершення реакції. І подивіться, в нас кислота і основа. Це буде реакція нейтралізації, не буде вже ні кислоти, ні основи. Що буде в такому разі утворюватися? І спрогнозуйте, яке буде pH середовище. Тут було кислотний ґрунт, додали вапно, і спрогнозуйте, яке pH буде в ґрунту: нейтральне, кисле чи лужне. В харчовій промисловості за допомогою кислотно-основних індикаторів здійснюють контроль якості під час виробництва різноманітних продуктів харчування. Наприклад, в нормі для молока pH має складати 6,8. Якщо pH відрізняється від цього значення, це свідчить про наявність сторонніх домішок або про його скисання.
Важливим є значення pH для косметичних засобів, що ми використовуємо в побуті. В середньому для шкіри людини pH складає 5,5. Якщо шкіра контактуватиме з засобом, кислотність яких суттєво відрізняється від цього значення, то це спричинить передчасне старіння шкіри, її пошкодження або виникнення запалень. Було помічено, що у прачок, які тривалий час для прання застосовували звичайне господарське мило, а у господарського мила pH від 8 до 10, тобто наша шкіра 5,5, а господарське мило від 8 до 10 складає, вдвічі більше. Або пральну соду використовували, це натрій карбонат, в якого pH від 12 до 13, що майже в 3 рази більше. Шкіра рук ставала дуже сухою і вкривалася тріщинами. Тому дуже важливо використовувати різні косметичні засоби – гелі, креми, шампуні з близьким до природнього pH шкіри. Також на наступному занятті ми з вами проведемо лабораторний дослід щодо визначення кислотності середовища. І також подивимось на шкалу pH. Ось в підручнику візьмемо підручник. У нас нейтральне середовище – це 7. Вода, наприклад. Там концентрація гідрогенів і гідроксид аніонів урівноважена. Нейтральне середовище. Слабокисле від 4 до 6, кислотне від 2 до 4, дуже кислотне від 0 до 2. Слаболужне від 7 до 9, лужне від 10 до 12, дуже лужне від 12 до 14. І щодо вмісту, бачимо вміст H+. Вміст дуже високий і спадає. Ще менше, ще менше. А вміст OH, наприклад, гідроксид іонів, дуже малий і зростає. Ось тут. Дуже лужне зростання, дуже кисле ось. Сюди зростання H+. Подивимось на деякі продукти, з якими ми стикаємося, який в них pH. Дистильована вода 7, молоко 6,8, тобто слабко, дуже слабко кислотне. Морська вода трошки лужна. Засіб для миття посуду більш лужніший. Рідкий засіб для прання більш лужніший. Вапняна вода, тобто розчин кальцій гідроксиду в воді. Натрій гідроксид, засіб для чищення труб, дуже лужний. Рідке мило Наприклад, слабкокислотне. Засіб для видалення вапна, нальоту на сантехніці. Кисле. Лимон кислий. Вже наближається до таких значень, що дуже кислотне. Оцет кислотне. Нітратна кислота дуже кислотне має значення. Також, як використовують універсальний індикатор. Універсальний індикаторний папір занурюють в розчин і в залежності від забарвлення перевіряють. Якщо рожево-червоне – це кислота, якщо блакитно-синє – це буде основа, луг. А також є pH-метри. Електронні pH-метри, лабораторні на місці в лабораторії і портативні можна брати з собою і перевіряти кислотність напряму. Ще раз нагадаємо, кислотне середовище – це від 0 до 7, нейтральне – це 7, лужне – це від 7 до 14. Тут більше катіонів гідрогену, тут більше гідроксид аніонів. Тут вони врівноважені, однакова кількість, що тих, що тих. Ось така тема даного уроку.